Про те, на яку допомогу можуть розраховувати українці, що найбільше постраждали від війни, розпитаємо очільника Комітету економістів України Андрія Новака. Він з нами на прямому зв'язку. Отже, пане Андрію, добрий день.
Так, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Отже, на яку іще допомогу можуть отримувати українці, жителі деокупованих територій, які позбулися фактично всього?
Ну, це треба питання адресувати уряду, як мінімум міністру фінансів, але в цілому ми повинні розуміти, що, наприклад, на місяць український бюджет отримує власних доходів приблизно на 80 мільярдів гривень, а тільки на ведення війни витрати 130 мільярдів гривень на місяць. Тобто ми розуміємо, що зараз державний бюджет України, як і місцеві бюджети, вони глибоко дотаційні ззовні від наших партнерів. На сьогодні вже майже 60 країн світу підтримують Україну, в тому числі фінансово, і якраз завдяки цій фінансовій зовнішній допомозі ми і ведемо війну, і здійснюємо всі бюджетні витрати. Ну, в цих умовах Україні навіть вдається виконувати всі соціальні зобов'язання, тобто всі соціальні платежі, які раніше були передбачені нашим законодавством і бюджетом, Україна на сьогодні виконує. Але, знову ж таки, повторюю, завдяки зовнішній фінансовій допомозі. Тому те, яку допомогу, в яких розмірах, які категорії українців зможуть розраховувати на допомогу держави, це напряму залежить від бюджетних можливостей, а вони більшою мірою залежать саме від зовнішніх фінансових вливань. На сьогодні вже підтверджено фінансування України і Міжнародним валютним фондом. Ви знаєте, нова програма обговорюється на 4 роки на загальну суму майже 16 мільярдів доларів, тобто приблизно 4 мільярди доларів на рік. Є анонси про розширення фінансування України і з боку Європейського банку реконструкції і розвитку, з боку Світового банку. Уряди десятків країн, як я вже говорив, майже 60 країн, підтверджують те, що закладають в своїх бюджетах певні суми на підтримку України. І от за рахунок оцих багатьох зовнішніх джерел ми і зараз можемо виконувати бюджетні витрати, бюджетні зобов'язання, в тому числі соціальні.
Зрозуміло. Що ж, мушу дякувати вам, тому що ефірний час наш добігає кінця. Сподіваюся, що ви ще якось долучитеся до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був голова Комітету економістів України Андрій Новак. Дякую вам.
Дякую.